тридцятого березня у будинку культури «Шахтар» пройшов концерт «Від серця до серця». Міська влада провела цей захід з метою збору коштів на потреби бійців, які воюють в зоні АТО. У благодійній акції взяли участь колективи міських підприємств, організацій та установ, демобілізовані учасники антитерористичної операції, підприємці та городяни. Окрім концертної програми, першотравенці подивились виставку використаного у зоні АТО військового знаряддя. З продажу квитків було зібрано десять тисяч сімдесят п'ять гривень. Кошти будуть використані на потреби бійців, які воюють на сході України. першого квітня близько шестисот працівників з різних підприємств, організацій та установ міста разом з керівництвом міста та депутатами міської ради вийшли на суботник. У парку по вулиці Молодіжна першотравенці прибрали чималу площу від сміття та листя. Велика кількість учасників, наявність техніки Першотравенського М Ж К П та правильно організований захід забезпечили ефективний результат. Невдовзі працівники житлово-комунального підприємства вивезуть зібране сміття, побілять бордюри та відремонтують пошкоджені лавочки. Слід зазначити, що територія для відпочинку у парку значно збільшилась. Адже з грудня минулого року, як тільки дозволяла погода, працівники Першотравенського М Ж К П вирубували чагарники та сухі дерева. Міський голова Оксана Вінницька висловлює щиру вдячність колективам підприємств, організацій та установ міста за активну участь у суботнику з благоустрою парку по вулиці Молодіжна.